Вітаю! Сьогодні я розкажу, як же набрати п'ятсот підписників за двадцять днів. Е, я дуже часто чую фразу «блог зараз не працює і алгоритми все зіпсували». Насправді проблема ж не в алгоритмах, а в тому, що більшість блогів живуть хаотично, без системи. Типу ведуть свій щоденник, блог як щоденник. Пости, Reels, кучу контенту, але воно не приносить заявки і не приносить продажі. Я вирішила це показати на практиці, що якщо є система, що все працює, що можна це реалізувати. Тому е, я зробила такий собі живий челендж, публічний челендж, де поставила собі конкретну мету за двадцять днів показати, як можна отримати плюс п'ятсот підписників. Е, мета була за тридцять днів, але зробила я її за двадцять. Тому а, при тому я ще створила потік клієнтів із блогу, без марафонів, без там складних запусків, лише була система, готова система, яка працює. І тут результат перевищив мої очікування, усі мої очікування, тому що я отримала плюс п'ятсот підписників, де вартість одного підписника десь був від нуль тридцяти до нуль сімдесяти центів у середньому, і перші продажі вже на другому тижневі. Але найцікавіше було навіть не це, і не в цифрах була справа, а про те, що мій блог ожив, про те, що сторіс почали дивитися втричі більше людей, що коментували, реакції були, повідомлення були, усе стало живим і теплим. Люди почали питати, радитися, купувати. І тоді от я побачила дуже чітко, що це не випадковість і не вдалий період, це от ця працююча система, бо вирішує не кількість контенту і не те, наскільки грамотно він вибудований, а, але те, як ти притягуєш потрібних людей і куди ти їх далі ведеш. І саме зараз я покажу е, тобі, з чого складається оця система покроково. І перше, з чого завжди починається система, це упаковка. Людина заходить в твій профіль і має за три секунди зрозуміти, хто ти, що ти даєш і чому саме тобі я можу довіряти. Бо якщо оцього всього не видно з першого погляду, вона просто прогорне далі. І от зараз подивись просто на мою шапку профілю, і там чітко написано: веду експертів з нуля, підписники, продажі через упаковку, блогу та воронки. Тобто людина одразу бачить, чим я займаюсь і для кого я. Далі я а, додаю соціальний доказ, там є кейс п'ятсот підписників за двадцять днів. Це е, коротко, конкретно і викликає довіру, там є в хайлайті закріплена вся до цього інформація, можна перевірити весь мій шлях. Е, це така собі точка е, дотику, і де людина вже прогрівається і починає довіряти мені. Потім точка входу – це безкоштовна е, інструкція. Там написано «Напиши п'ятсот», де людина може до мене звернутися і може вже безкоштовно отримати від мене консультацію.
Це дає людині е, дію прямо зараз. Вона не просто читає, вона може одразу отримати користь. І обов'язково ім'я. Ім'я е, там моє написано, Марго, щоб, щоб було зрозуміло, що за профілем стоїть жива людина, що це не просто бренд, а вже картинка, хайлайти, от ті перші рілси і пости, це все має створювати цілісне перше враження. Тут реально є система, тут є експерт, який розуміє, що робить. І от коли людина бачить це, вона не просто підписується, вона починає цікавитись, вона переходить в сторіс, вона читає, вона взаємодіє. Оце і є перший крок. Профіль, який а, говорить за тебе ще до того, як ти почав щось говорити. І от коли профіль упакований, треба зробити так, щоб люди не просто підписувалися, а затримувалися. І тут от працюють оці лід-магніти, це твої точки входу. Це не ті старі чек-листи на десять сторінок, які ніхто не відкриває, або вони зберігаються в завантажених. Це короткий матеріал, який дає користь уже в моменті. Наприклад, я робила там сто гачків для Reels, де людина брала цей список і одразу використовувала. Потім секретна схема воронки, яка допомогла мені набрати сто підписників за тиждень, а ще промпти для Reels. Відкрив, скопіював, вставив і вже є результат. І оце найважливіше. Коли людина бачить, що навіть безкоштовний матеріал працює, вона розуміє, що платний продукт, він точно цінний. Тому лід-магніт – це не подарунок, це типу твоя демо-версія твоєї експертності, через яку людина починає тобі довіряти. Третім кроком це був Reels з гачком. І це не просто відео для охоплень, це така точка входу, через яку люди вперше з тобою знайомляться. А, такі собі ворота в твою систему. Один Reels, одна ідея, одне кодове слово, коротко, чітко і з користю. Люди хочуть бачити не тільки результат, а, власне, як ти мислиш, як ти дієш. Мій Reels на дев'ять секунд із фразою типу один гачок там плюс е, тисячу переглядів чи збільшує в п'ять раз перегляди, зібрав майже двадцять сім тисяч переглядів і сто тридцять дев'ять е, нових підписників у профіль. І саме оцей Reels, він став точкою входу в систему. Після нього люди йшли в бот і завантажували лід-магніт. Тому Reels – це не просто контент, це твій е, перший контакт із твоїм майбутнім клієнтом. Крок чотири – це прогрів через бота. Люди потрапляли в нього, а вперше вони не знали, хто я. Вони просто хотіли забрати свій безкоштовний гайд. Але я зробила автоматизацію в спеціальному сервісі, щоб усі, хто написав кодове слово, одразу е, потрапляли в одну базу. І саме звідти починається оцей е, перший контакт. Бот – це така міні-воронка, яка гріє людей замість мене.
Він знайомиться зі мною, показує мої кейси, пропонує там, наприклад, безкоштовний матеріал або а, пропонує діагностику. Поки я спала, він працював. Тобто, поки люди просто хотіли отримати гайд, бот вже робив перший крок е, до довіри. Він показував, хто я, що я роблю, і давав їм зрозуміти, е, що я реально можу допомогти. І для мене це була іще одна така точка дотику, через яку я далі могла комунікувати, вести людей до заявки або консультації. Та паралельно я створила закритий ще телеграм-канал, де я показувала весь процес челенджу наживо, в моменті. От там я показувала свої результати, інсайти, я робила подкасти, робила розбори блогів. А там я отримала і свої перші відгуки, і своїх перших клієнтів. Я просто допомагала людям розібратися з їхніми точками росту. І оце спрацювало ідеально. Бот створює контакт, Телеграм створює довіру, а разом вони будують зв'язок, і з нього народжуються заявки. І п'ятий немаловажливий крок – це мікротести. Тестувала я кожні два-три дні гачки, заклики, обкладинки, формати, все. Я дивилася не на відчуття, а на цифри. Я там додала е, скріни моїх е, креативів і результатів, що це мені давало. Я дивилася, е, що не спрацювало, просто перезбирала, запускала знову, аналізувала ціну за підписника і дивилася, що дає кращий результат. Наприклад, там один Reels давав мені підписника за нуль тридцять шість центів, а інший давав мені підписника аж майже там за чотири долари. Це мега було дорого, і різниця була не в темі, різниця була в гачкові. І саме це практичний підхід – не чекати ідеї, не гадати, а дивитися, що працює, і масштабувати це. А що не працює, те швиденько е, виключати. Ну і тепер найцікавіше, те, що я бачу в блогах кожен день, і те, що реально призупиняє ріст. Перше – це трафік не туди. Реклама на всіх, і в результаті е, приходять випадкові люди, яким зовсім не цікаво, хто ти і що ти пропонуєш. Е, друге – це блог без чіткого месенджу. Людина заходить і не розуміє, хто ти, що ти даєш і чим ти можеш бути корисний. Якщо не видно з першого погляду, вона просто іде. Третє – це контент без стратегії. Є пости, є сторіс, але мало логіки, немає маршруту, який веде людину до заявки. Четверте, я би сказала, найосновне – це монетизація потім. Бо потім а, майже завжди означає ніколи. Якщо не вбудовувати продаж у контент вже зараз, аудиторія звикає просто дивитися е, і не купувати.
І от тепер, що реально працює? Reels з кодовим словом, бо це не просто контент, а перша дія людини. Telegram-бот для прогріву, він знайомить, він гріє, він веде далі е, без твоєї присутності. Лід-магніт, який дає інсайт, а не просто корисняшку. Коли людина після нього каже: "О, тепер я зрозуміла", а вона вже готова рухатися далі. І просто воронка замість марафону, без зайвої складності. Reels, бот, користь, заявка. І якщо зараз ти от все це слухав і впізнаєш себе, е, що в тебе є контент, а, а росту в тебе немає, реклама тебе лякає, бо здається, що ти просто зливаєш свої гроші, клієнти до тебе приходять лише по сарафанці, і ти вже хочеш стабільності системи і чіткості, тоді саме час налаштувати блог так, щоб він е, нарешті почав продавати. Я відкрила зараз е, кілька безкоштовних місць на діагностику. Е, на ній ми з тобою розберемо, чому саме у твоєму блозі зараз не працює система. І я покажу, який формат набору та монетизації підійде саме тобі. Просто напиши мені в Дірект слово "діагностика" і отримаєш персональний план росту і блогу.